Олімпійський комітет затвердив склад збірної України. На 31-ші літні ігри, які пройдуть в Ріо де Жанейро, поїдуть 205 спортсменів, які змагатимуться у 27 видах спорту. Серед них троє представлятимуть Чернігівщину. Вже олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич. Своє золото спортсменка здобула у 2004 році в Афінах. А от у 2008 році у Пекіні до фіналу не потрапила, показавши тільки 31-й результат. Через 4 роки в Лондоні виборола дві бронзові медалі. Поїде все-таки у Бразилію і боксер Дмитро Митрофанов. Тривалий час його участь була під питанням. Все вирішилося, коли Міжнародна федерація боксу сповістила про нову позитивну допінг-пробу турка Кілічі й остаточно позбавила його титулу переможця 2014 року. Тим самим повернула ліцензію Митрофанову. Вперше братиме участь легкоатлетка Ольга Бібік. Вона змагатиметься за золото на дистанції 400 метрів. Олімпійські ігри відбудуться з 5 до 21 серпня. Золоті медалісти у складі української команди отримують по 125 тисяч доларів. Срібна медаль оцінюється у 80 тисяч, бронзова – у 55.